От за що я люблю своє село, так це за те, що коли про себе чогось і не знаєш, то люди тобі розкажуть усе.
Раніше на лавочках могли сидіти і співати, а зараз попробуй заспівай, скажуть, напився.
Коли вкрали порося з сараю, то ніхто нічого не бачив і не чув. А коли гості в мене ночували, то все село знає, навіть і ті, що в Польщі на заробітках. Коли машина чужа стояла біля мого двору, і хто то був, цього пережити вони не можуть.
Сусіди – це взагалі унікальні люди. Вони пережили коронавірус, звикли до повітряної тривоги, змирилися з ціною на яйця, цибулю і ремонт водопроводу.
Одного дня захотілось піти в гості до куми. Заходжу в магазин, стою, вибираю, а продавщиця каже: «Бери он те червоне, твоя кума його любить». А я думаю, звідки долітає інформація, яку я ще не озвучила, а тільки ще думаю, що мені купити. Найбільша паніка в селі – це коли сусіди першими за вас посадили картоплю. А якщо не посадите нічого, то буде знати все село, які ви господарі.
Буває таке, виходиш на вулицю, немає нікого. Заходиш в інтернет, все село там.
Інтернет в селі – це взагалі ще одне велике джерело для пліток. Там кожен про кожного дізнається, але в селі взагалі жити пречудово.
Можна сходити до сусідів по молоко, а повернутися без молока і п'яним, як чобіт. Життя в селі нагадує людей у курнику. Кожен хоче залізти вище, дзьобнути ближнього і нагадити на нижнього.
Сусіди вас люблять, але люблять до тих пір, коли у них справи йдуть краще, ніж ваші. Але без наших сусідів, які все про нас знають, і села не було б. Просто було б сумно жити в нашому селі. Кожен з нас любить своє село, яким би воно не було.